Всім доброго дня. Сьогодні така трішки експериментальна робота. Є колінвал від компресора. І шийка тут, ну, прослабла, точніше протерлась. Ось так вона зараз виглядає. А її треба відновити під рідний шатун. Я вже пробував, складав, воно, він там бовтається. Отже, треба наплавити. Ну, принаймні так сказали зробити. Наплавити, проточити, ну, там, трішечки пошкурити. Коротше кажучи, зробити ніде, треба зробити хоч щось. Ну, а там буде видно, буде воно працювати чи не буде. Добре, що там, звідкіля його привезли, не наплавили його одразу, а привезли так, як є. Тому що, окрім цієї шийки, тут більш викатуватись, ну, нема по чому. Тому я буду використовувати чотирьохкулачковий патрон, який я зазвичай затискаю в трьохкулачковий, вони одного розміру йдуть. От, зворотніми кулачками. І виставлю його, візьмусь за оцю довшу ніжку, за довший цей кусочок вала. Виставлю на індикаторі, викатаю цю шийку, потім сварщик прийде мені прямо тут в станку, наплаває її, і вже потім буду пробувати її щось зробити. Роблю перший раз, якщо щось не те, пишіть. Сподіваюсь, все вийде. Коротше кажучи, кулачки занадто великі для цього вала, але все рівно вихід є. Я його проложу отут між цими двома і третім прижму. Четвертий буде просто не задіяний. Я його потім підіжму, щоб він не, не бовтався. От. А тут воно доволі нормально виходить.
Ну ось, уже майже. Лишилось лиш трохи довести до того, що треба. Ще індикатор ставити зарано, поки ще можна на глазок. Так, ну ось так ось вдалося виставити. Зараз покажу. Є там невеличка задирка на всій поверхні. Ото маленький стрибочок буквально. Ну, я, мабуть, уже не буду на нього зважати. Вже все піджато. Тепер можна накривати все, кликати зварювальника. Хай наплавляє, а там будемо пробувати. Отож, все підготовив, все застелив крагами старими. Тут закрив важливі частини шестерню, підшипник. Ну, нібито все готово. Чекаємо зварювальника. Так, ну, власне кажучи, наплавлено. Плавилось воно потихеньку. Дві дорожки, потім він давав остивати йому. Там побачимо потім, повело чи не повело, буде видно. Та робота поки застила, то я й казав, що два-три тижні, тому що постійно перебивають отакими роботами. То громісткі роботи виконуються довгенько. Тим паче, я он тільки вспів, встиг виставити цю детальку, цей колінвал. Приїхав ще там чоловік, каже, моє начальство з вашим домовилось, треба проточити вал. А я йому кажу, у мене станків вільних зовсім вже немає. То якось між роботами доведеться ще й його вал пхати. Е, тому що там також Дуже срочна робота робиться. Так що, ну але ж треба якось людям допомагати. Звісно, без, безкоштовно. Вони ж там домовились. Ну ладно, то таке. Так, як я буду це обробляти? Я думаю, самокалом. Квадратик є дванадцять на дванадцять. Він тут, ну, десь якраз половинку і займає. Я думаю, зроблю по центру деяке прослаблення. Так, щось на кшталт канавки для змазки. А вже на краї манесеньке, тонесеньке прослаблення, щоб від нього плясати. А на краї вже буду витягувати на дві сторони. Заточу один вліво, другий вправо. Буду витягувати в розмір. Ну, по-іншому я тут не бачу. Якщо цією всією шириною можна, звісно, попробувати. Ну, мені щось кажеться, що його може зірвати з місця. То краще потихеньку. А можливо, я просто проріжу вліво-вправо з запасом, а потім зроблю лопату чистову і вже нею потихеньку, потихеньку виберу все. Там соточками. Коротше, буде видно на ходу. Все ж таки для початку вирішив зайти різьбовим. Зробити ту канавку, але з запасом поки що. Далі буду дивитись. Великих обертів давати не буду. Все потихеньку. Спішити нікуди. Головне постійно наблюдати за щоками, щоб між ними і різцем залишався зазор.
Все треба робити дуже акуратно, так як тут немає змоги підперти задньою бабкою. Для того, щоб підперти, це треба було би доварити ще болваночку там. Мені не хотілося цього робити. Краще я вже акуратненько, потихеньку. Так, добре, я поки собі звільню другу руку і підключусь трошки згодом. Так, ось така ось вийшла канавочка поки що. З запасом в пів міліметра. Я думаю, ще можна відрізним залізти, цю сторону підібрати максимум. І в цю сторону скільки вийде, максимум підібрати. Ну, а там далі вже буде видно. Тоді вже, може, самокалом піду, а потім лопату зроблю теж з самокалу. Поки що нормально. Так, то що, пробуємо отрізним іще. Хоча б трошки. Но максимально широко, наскільки це вийде.
Маленькими слоями. І також з запасом по діаметру. Головне слідкувати за щочками. Так, що, відрізним зарізався, скільки було можливості. Тепер настала черга самокала. Будемо потихеньку, ну ним уже можна так брати потроху. Він тоненький, можна ним підлізти.
Шатун я переміряв, він там має двадцять чотири і п'ять соток плюса. Порадитись знов таки нема з ким. І я скільки переміряв колінвалів, то скоріш за все я тут просто буду робити в ноль, можливо сотка в плюсі. І ще... Ні, буду старатись в ноль виводити. То буде найліпше. Тим паче, що шатун цільно бабітовий. Хто його знає, які там потрібні йому зазори теплові. Так, це вже останній обдирочний захід в цю сторону. Потім ще один обдирочний в ту, декілька обдирочних в ту сторону, таким самим самокалом правим. Ну і потім уже чистові заходи. Напівчистові, потім чистові. Чесно кажучи, мені самому завжди було цікаво таку роботу зробити. І ось вона мені вперше попалася. Поки що процес іде нормально. Запас ще добрий, десь сім десяток іще є.
Там уже можна залишати галтель з обох, з обох сторін. Так, що собою представляє чистовий? Це просто лопата, як відрізний, але ширше. Десь в два рази. У даному случаї я просто взяв той самий самокал, з іншої сторони зробив лопату, жодних канавок тут не робиться. Найголовніше і найтяжче — це виставити оцю ріжучу кромку паралельно до осі. От. Тому припуск я і залишив десь сім-вісім десяток. Я декілька разів пройду і тоді вже, переміряючи края і зробивши висновки, який з них більший, я зможу трошки коригувати вправо-вліво різець доти, доки він не буде брати рівномірно. На ньому зроблені одразу фаски, які будуть робити галтелі. Оберти я скинув, тому що такий різець не любить навіть середніх обертів. І слой знімаємий теж повинен бути дуже малий. Буквально ось трішечки зацепило і все. І можна вправо-вліво декілька разів пройтись. Можна навіть масличком поляти. Коли познімає геть-геть усе, тоді можна ще додати. Подавання різця при такому способі повинно бути швидким, але рівномірним, без ривків. Найкраще проходити декілька разів після кожного додавання на слой. Слой, до речі, я беру пів поділки, тобто дві з половиною сотки, десь приблизно.
І так разів три-чотири туди-сюди. Вже майже дійшов розміру. Чистенько, як на мене. Нормально. Так, за розміром залишилась десятка. О. Тож, я вже по лімбу нічого додавати не буду. Буду просто вихожувати, вихожувати, частіше міряти, доки розмір не набуде однієї сотки в плюсі. Однієї, півтори, можливо, дві. Далі шкуркою. Напряг ще залишився. Тож різець все рівно ще щось підбирає. І якщо зараз нічого не додавати по лімбу, то поверхня буде все чистіше і чистіше ставати. А розмір потроху, не так швидко, але потроху все одно буде підходити до того, що треба. Так, розмір нуль. нуль. Ну там півсоточки, то вже не таке. Отже, я вже не став показувати, але тому що однією рукою незручно, як бачите. От таким от макаром просто на високих оборотах, акуратненько підшліфував, поверхня вийшла, ну, скажімо так, непогана. Зараз надіну шатун і будемо дивитися, як воно буде з шатуном. Отже, шатун ходить нормально. Не так, щоб прямо аж літав, не клине.
Не трясеться, люфтів немає. І навіть тут є трошки свободного ходу вправо-вліво. Так, для вибору положення під поршень. Ну, як на мене, вийшло непогано. Тим паче, що я навіть не знаю, який там потрібен тепловий зазор, той зробив на нуль, та й буде так. Так, ну все. Пишіть, що ви думаєте на цей рахунок. Всім до зустрічі. Ще щось іще буде цікаве, новеньке. Всім пока. А, до речі, підписуйтесь, не забувайте, ставте лайки і також пишіть в телеграм-групу. Сил-, посилання на неї я залишаю під кожним відео.